Минув рік відтоді, як юні майстри шкіряного м'яча з десятого навчально-виховного комплексу святкували перемогу на міській футбольній спартакіаді серед школярів. І ось вони знову на полі і знову у фіналі. Правда, не на шкірянику, а на центральному стадіоні, та й у суперниках у них не ліцеїсти, а гвардійці. П'ять днів тривав похід одинадцяти команд до заповітної перемоги. Учасників організатори поділили на чотири підгрупи. Кращі з кожної мали скласти два напівфінальні дуети. Так, в одному з матчів між собою зустрілися учні дванадцятої школи та другої гімназії. В другому проти тогорічних переможців вийшли на поле футболісти школи номер сімнадцять. Ані гімназистам, ані представникам району м'ясокомбінату виграти не судилося, тож на них чекав двобій за третє місце. І в ньому гравці з другої гімназії не подарували суперникам жодного шансу. Перший фінальний тайм десята школа залишила за собою. На перерву команди пішли з рахунком один нуль. Друга половина гри теж не принесла учням з Червоної гори нічого втішного. Футболісти ен ве ка давили їх мало не на всіх ділянках стадіону. Ще три рази довелося голкіперові гвардійців діставати м'яча із сітки воріт. Не допомогли ані шалена підтримка дівчат-вболівальниць, ані самовіддана гра капітана Дмитра Подгорчука. Здається, додай йому до пари партнера-близнюка, і картина на полі була би дещо іншою.
Хочу подякувати всім організаторам турніру, які організовують такі турніри для нас, для школярів. Це дуже чудово, що діти, які не ходять на футбол, вони можуть якусь пограти трошки, прийти. На такому чудовому полі, як стадіон «Прогрес», я думаю, не кожен має тут грати. Ну, дають їм грати, грають, на задоволення получають. Що сьогодні нам? Сьогодні десята школа, вона, як скільки вже років підряд вона стає чемпіонами. Ну, десята школа і десята школа, вона тут недалеко від спортивного стадіону. Всі тренуються, ходять, молодці. Нам їх не, не хватило що. Я один ходжу в нашій школі в футбол, хлопці всі во дворі бігають. Зібрались, тако побігали своє задоволення.
Ну що ж, перемога у спартакіаді знову за футболістами з десятого ен ве ка. Футбол вони люблять, кажуть, одне одного знають не перший рік, тож особливих труднощів у подоланні спротиву суперника не відчували.
Було досить цікаво грати в цьому турнірі. Він вже не, не рік проходить, вже кожен рік він проводиться. Дуже гарні школи грають в цьому турнірі. Було дуже цікаво, важко. В фіналі ми, ми здолали дванадцяту школу. Е,
Що можете сказати про суперників, як взагалі оцінюєте фінал цей?
ну, фінал досить був важкий, але ми здолали, можна сказати, ну так, легко, з рахунком чотири нуль. У нас є такі гарні гравці, які змогли сам там Здобути е, ми з- перемогу.
На церемонії нагородження головний на кузні кадрів бердичівських футболістів Олександр Подгорчук перш за все подякував всім учасникам та вчителям фізвиховання за те, що спорт взагалі і футбол зокрема для них не порожній звук. Тим, хто ще не знає про незвичайні властивості гри мільйонів, директор ДЮСШ нагадує: футбол мало того, що об'єднує, то ще й людей із хлопців робить.
Естественно, хороший футбол показывали те детки, которые занимаются э, в ш- в спортивной школе. Э, Очень жалко тех деток, которые э, видно, что выделяются на фоне других, но которых родители не пускают, потому что они там э, где-то плохо начали учиться, там, или э, где-то по здоровью, может, у них не получается. Все-таки есть лю- э, выходы из ситуации. Можно найти много очень таких нюансов, которые заставят человека учиться, э, быть послушным и э, быть человеком. Потому что командный вид спорта, я еще раз повторяю, именно воспитывает э, коллективизм и, наверное, все-таки э, чувство плеча, что они в дальнейшем вырастают нормальными людьми. Не, не все стают футболистами, а нормальными стают людьми.
Кращій трійці команд по м'ячеві, а кращим у кожному амплуа по пам'ятній статуетці. Першим отримав її учень десятого ен ве ка Богдан Іщук за те, що пробити його було куди важче за інших воротарів. Кращим захисником став учень школи номер дванадцять Олександр Волошин. Серед напівзахисників організатори вирішили відзначити представника сімнадцятої школи Романа Гаджиєва, а серед нападників Дмитра Мазура з другої гімназії. Звання ж кращого гравця спартакіади отримав капітан команди переможниці Богдан Романюк.